Друзі, зараз склалась така ситуація на ринку розмитнення автомобілів, що в принципі е- після нульового розмитнення відбулася така, назвемо її так культурно словом, пауза. Адже невелика кількість автомобілів завозиться в Україну на розмитнення, але того масового імпорту, який був там умовно до війни, його немає. По-перше, ми розуміємо, чому це, тому що, а, можливо, ринок і наситився нульовим розмитненням, а б, люди, напевно, не платоспроможні оплачувати, знову ж таки, машини зараз, тобто, скажімо, машина не основне, не на часі. Друзі, автовласники, хвилинка корисної інформації. При оформленні автоцивілки через сервіс онлайн-страхування Hotline Finance доступна опція безвідсоткової оплати частинами. Це дасть вам можливість під час оформлення автоцивілки сплатити лише третину від її вартості. Решта буде списуватись з вашої карти протягом наступних двох місяців. Це дозволить оформити вам автоцивілку, не маючи достатньої суми коштів на вашій карті, або оформити поліс із додатковим набором опцій для вашого максимального захисту. Послуга безкоштовна, немає ніяких прихованих комісій, діє на всі поліси від всіх страхових компаній вартістю від трьохсот гривень. І не забувайте про мій промокод R K п'ятдесят, який додатково дасть вам п'ятдесят гривень знижки, якщо ви додасте його під час оформлення. Промокод і посилання, як завжди, є в описі до цього відео, і я рекомендую. Я хочу підтримати е, не одну із навіть петицій і не один із законопроєктів, які є, але хочу цю тему з вами обговорити. Підтримати, дозволити на будь-яких умовах нульове розмитнення для військовослужбовців. Ви скажете, що воно і так зараз є, але я хочу вам пояснити ситуацію, що є зараз. Отже, щоб завести транспортний засіб без розмитнення, тільки як гуманітарну допомогу ви можете. Для цього потрібно лист від командира або від о, військової частини, куди буде направлений даний транспортний засіб. Його треба придбати, привезти, як гуманітарна допомога задекларувати і передати як матеріальну цінність на баланс військової частини. Супер. Але є військові частини, які не напередку. Є військові частини, яким потрібно в тилу автомобілі. Без проблем. Купуйте, підтримуйте, волонтерте, ми не маємо нічого проти. Але звертаються прості військовослужбовці, які там на нулі, на першій лінії, які кожен день несуть військове патрулювання, так, на їм потрібні транспортні засоби там, і ті транспортні засоби, на яких вони виїжджають, дуже швидко там виходять з ладу чи руйнуються і тому, і так далі, і тому подібне. Вони кажуть: Назар, ми хочемо Ну, навіть ні слова не можна сказати ми. Жінки збирають гроші, ми волонтеримо, збираємо гроші на транспортні засоби для особисто одного військового, який хоче купити собі машину. Як це відбувається? Уявіть собі, зараз військовий каже, мені треба напередок якогось бусика, так? А фактично вже в нас нічого немає. Ну, фактично ринок України вибрали все, що їхало вперед, дешеве, це точно. І він каже, я за свої гроші можу купити. Там село скидається, там прихожани з церкви допомагають якомусь військовому на підтримку. І він не може цього зробити, тому що ця машина буде передана на баланс військової частини командиру. Не факт, що до нього вона попаде, раз. А по-перше, він собі її вже назад не забере. А є такі військовослужбовці, які кажуть, я хочу купити Nissan Navara, так? Зараз піти тою машиною служити, в прямому розумінні цього, як військовослужбовець, я служу, він має підтверджуючі документи, він учасником бойових дій, наприклад, і так далі, тому подібне. Але він не може собі цю машину купити без розмитнення, купити повинен її поверху ринку. Але вона може через два дні вийти з ладу від снарядів, від вибухів і так далі. Тому я все ж таки хочу, щоб ми могли з вами домогтись того і підтримати ті законопроекти і петиції, які є станом на сьогодні, для того, щоб простий військовослужбовець, який дійсно несе службу, який дійсно е, цього заслуговує, за свої власні кошти міг придбати собі без митних платежів машину. Не обов'язково навіть для армії, для передку, служити нею на передку, навіть для свого власного користування він заслужив, він на це має повне, абсолютно повне право. Окрім, як кажуть нас дехто там, великих зарплат і так далі, він має повне право на, без, на, на ввезення машин без нульового розмитнення. Він захищає нас з вами. Він має повне право на те, щоб його діти мали безкоштовну освіту, можливо, на якесь житло додаткове і так далі. Тому давайте будемо їх підтримувати. Отже, станом на сьогодні, якщо ми говоримо про законопроекти, то в нас є законопроект сімдесят чотири дев'яносто дев'ять, внесений в Верховну Раду ще двадцять восьмого нуль шостого двадцять другого року, де чітко написано, що хочуть зробити. Хочуть звільнити від оподаткування операцій з одноразового ввезення на митну територію України учасниками бойових дій, які долучалися або брали безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки, відсіч стримування збройної агресії Російської Федерації з моменту початку дії воєнного стану, тобто від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Так, ми говоримо зараз про тих військових, які зараз несуть службу, а не ще десь в Афганістані, коли служили.
Е, хочуть звільнити від оподаткування е, на який період? На період е, дії правового воєнного стану, щоб цей закон діяв на період воєнного стану. Е, я вважаю, що його можна і далі. Тут так написано: період військового воєнного стану та протягом одного року після його припинення або скасування. Тобто військовослужбовці, які прийшли із служби додому, вони матимуть час користатися цим законом. Звільнення оподаткування, встановлене цим пунктом, не застосується до операції зведення на, звезення на митну територію вже імпорту транспортних засобів, які мають походження з країною-окупантом. Це логічно. І е, звільнення цим, звільнені, звільнення, передбачені абзацом першим цього пункту, не застосовується до транспортних засобів, що об'єктом оподаткування відповідно до пункту два шість сім два один. Тобто, по-простому, не може військовослужбовець придбати машину, якій не виповнилося повних п'ять років. Зрозуміло. Тобто машина віком до п'яти років. Це зроблено спеціально, щоб неможливо не було деяких спекуляцій, і військовослужбовець не міг собі купити транспортний засіб, якому там два або три роки. Ну, окей. Транспортний засіб, який був звільнений від оподаткування, згідно цього законопроекту, не може бути відчужений, дуже важливі пункти, відчужений раз, та або переданий у володіння, кома, користування або розпорядження, в тому числі на підставі довіреності третім особам протягом трьох років з моменту його державної реєстрації. Тобто, даним законопроектом написано чітко: ввести можете, але ні дати користуватися, ні передати по довіреності, ні продати ви не можете його ніяк протягом трьох років від моменту його реєстрації. Я вважаю, це теж до певної міри правильно, щоб не було спекуляцій. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про військовослужбовця, який хоче собі просто взяти машину, пішов на фронт, машину через два дні розбомбили, все, він цим законом більше скористатися не може. Ну, дивна ситуація, якби якось, можливо, я б якусь поправочку зробив, якщо було втрачено там під час військових дій, то, можливо, ще раз, ну, але знову ж таки, напевно, буде знову спекуляція, будуть списувати якісь машини, ну, у нас все якісь схеми та й знайдуться. А інший спосіб, якщо дійсно військовослужбовець просто для свого особистого користування, би хоче по нульовому розмитненню, по нулю привезти машину і користуватися, я вважаю, три роки – це такий період, на який, ну, все ж таки не десять років, яким дійсно можна трохи покористуватися автомобілем, потім його законно продати. Ну, але знову ж таки в законі чітко написали, якщо ви хочете продати, то вам доведеться сплатити ставки, що діяли до моменту подання митної декларації провезення транспортного засобу. Це стосується навіть на підставі довіреності. Тобто, якщо ви випишете довіреність на цю, на цей транспортний засіб, і про це хтось дізнається, вас заставлять сплатити повністю всі податки.
Станом на сьогодні, окрім самого законопрода-, самого законопроекту, який подали безліч депутатів, є ще, як то кажеться, ну, люди, яким, які хочуть допомогти, щоб цей законопроект, можливо, не цей, можливо, інший, був швидше опрацьований. А саме петиції на сайті президента, можна зустріти їх там декілька. Я пропоную підтримати петицію номер двадцять два. Всі посилання будуть внизу під відео обов'язково. І на сам законопроект, де ви можете почитати, і на саму петицію, яку треба підписати. Станом на знімання зараз відео у нас є дев'яносто дев'ять тільки голосів із двадцяти п'яти тисяч, але я думаю, що якщо ще й буде і петиція, і вже готовий є законопроект, я думаю, що його якось наші депутати візьмуться за голову і скоріше його пропхають. Отже, давайте підтримаємо наших військовослужбовців, давайте підтримаємо тих, кому дійсно це потрібно. Зараз для них це на часі. І я думаю, що разом ми сила і зможемо допомогти їм в цьому. Як мінімум обговорюйте, як мінімум робіть репости цього відео, щоб багато людей це знало. Підписуйте петиції. Я думаю, що разом нам буде легше отримати перемогу.